Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку і тема заняття «Дні тижня». Але спочатку роздивіться, будь ласка, малюнок та дайте відповідь на запитання, чому буває день і ніч? Добре, але щоб досконально розібратися в цьому питанні, давайте подивимось відео.
Привіт! Мене звати Ед. Сьогодні ми з вами поговоримо про зміну дня і ночі на Землі. Розглянемо, чому саме і як це відбувається. Щоб краще зрозуміти матеріал, ми з вами полетимо у космос і розглянемо, як все влаштовано. Для вас не секрет, що люди винайшли ракету, за допомогою якої літають у космос. Тож сідаємо зручніше і вирушаємо у подорож. Ось ми і прилетіли. Звертаю вашу увагу, що у космосі немає повітря. Тому космонавти для цього одягають спеціальний костюм, який називається скафандр. Подивіться на земну поверхню. Бачите, як сонце світить на одну половину шара. Тому зараз там день, а інша половина планети у затінку. Значить, там ніч. Зміна дня і ночі зумовлена постійним обертанням планети навколо своєї осі. І цей процес відбувається щодня. Ми дізналися, чому саме відбувається зміна дня і ночі на Землі. Тож повертаємося на Землю. На цьому все.
Добре, дітки. А зараз пригадайте та назвіть послідовність частин доби. Так, частина доби – це ранок, день, вечір і ніч. Розгляньте, будь ласка, малюнки на екрані. Розкажіть, що робить хлопчик упродовж дня? Що він робить вранці? Що він робить вдень, ввечері та вночі?
Молодці. Розгляньте, будь ласка, ще один малюнок. А як проводить цей хлопчик свій день? Що він робить вранці, вдень, ввечері та вночі? Молодці. А розкажіть, що зазвичай ви робите вранці, вдень, увечері та вночі? А зараз давайте наше оченята відпочинуть і зробимо гімнастику для очей. А допоможе нам в цьому вже знайомий вам лемурчик. Добре. А зараз, дітки, ми з вами поговоримо про дні тижня. Будь ласка, постарайтеся запам'ятати назви днів тижня та їх порядкові номери. Перший день тижня – понеділок, другий день – вівторок, третій день – середа, четвертий день – четвер, п'ятий день – п'ятниця, шостий день – субота, сьомий день – неділя. А зараз, будь ласка, послухайте віршик про дні тижня.
Днів у тижні рівно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний, неділя. Дуже добре. Дітки, який день починає тиждень? Так, це понеділок. А який день закінчує тиждень? Правильно, неділя. А які дні вихідні? Субота та неділя. А які робочі дні? Їх 5. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Який день наступний після середи? Четвер. Який день передує неділі? Субота. А зараз, дітки, уважно розгляньте малюнок. Як можна назвати ці предмети одним словом? Уявіть, що всі предмети почнуть рухатися в напрямах, позначених стрілками. То куди буде рухатись автобус? Так, праворуч. Куди буде рухатись літак? Уверх. Куди буде рухатись вантажівка? Ліворуч. Куди буде рухатись катер? Вниз. Куди буде рухатись тролейбус? Праворуч. Куди буде рухатись корабель? Вниз. Куди буде рухатись автомобіль?
Вверх. Куди буде рухатись лодка? Праворуч. Куди буде рухатись мікроавтобус? Так, ліворуч. Молодці. Дітки, розгляньте, будь ласка, малюночки. Скажіть мені, будь ласка, роздивіться перший квадратик. Де знаходиться зайка по відношенню до шляпи? Так, перед шляпою. А тут де знаходиться зайка? Правильно, на шляпі. А тут роздивіться, будь ласка. Зайка над шляпою. Так, йдемо нижче. Де зайка? За шляпою. А тут де зайка? В шляпі. Тут. А тут зайка між шляпами. Добре. Роздивіться, будь ласка, ще малюночки. Де знаходиться кішка? Перед корзиною. А тут в корзині. Наступна під корзиною. Далі, де знаходиться кішка? За корзиною. Де знаходиться кішка? На корзині. А тут? А тут кішка між корзинами. Дуже добре. Молодці. Наше заняття добігає кінця. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!